Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці найголовніших футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати 10-го туру німецької Бундесліги, оновлену таблицю, список бомбардирів та матчі наступного туру. Приєднуйтеся. Результати матчів. Баварія перемогла Аугсбург із рахунком 3-0. Байер Леверкузен розгромив Гайденхайм з рахунком 5-2. Боруссія Дортмунд також здобула розгромну перемогу над Фрайбургом 4-0. У матчі з багатьма голами Хофенхайм переміг РБ Лейпциг із рахунком 4-3. Штутгарт переміг Бохум 2-0. Вольфсбург обіграв Уніон Берлін із рахунком 1-0. Айнтрахт Франкфурт здобув перемогу над Вердером із рахунком 1-0. Майнц 05 у виїзному матчі переміг Гольштейн-Кіль із рахунком 3-0. І завершуючи тур, Боруссія Менхенгладбах здобула перемогу над Санкт-Паулі 2-0. Перед тим, як показати оновлену таблицю, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та увімкнути сповіщення, щоб отримувати відео щоразу, як їх. Турнірна таблиця. Баварія Мюнхен 29 очок. Айнтрахт Франкфурт 23 очки. РБ Лейпциг 21 очко. Байер Леверкузен 20 очок. Боруссія Дортмунд 19 очок. Боруссія Менхенгладбах 17 очок. Фрайбург 17 очок. Майнц 05 16 очок. Штутгарт 16 очок. Уніон Берлін 16 очок. Вольфсбург 15 очок. Вердер Бремен 15 очок. Хофенхайм 12 очок. Аугсбург 12 очок. Гайденхайм 10 очок. Санкт-Паулі 8 очок. Гольштейн-Кіль 5 очок. Бохум лише 2 очки. Найкращий бомбардир Гаррі Кейн із Баварії Мюнхен 14 забитих голів. Ми хочемо більше дізнатися про вас. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео і яка ваша улюблена команда в Бундеслізі. Наступний тур. Давайте переглянемо матчі наступного туру. Поділіться цим відео з другом, який завжди запитує вас про результати матчів і турнірну таблицю вихідних. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До наступного.